Привіт! На зв'язку Олександр. В цьому відео я продемонструю, як за кілька хвилин перетворитися з Junior Developer на Middle Developer. Для цього вам достатньо встановити собі редактор Cursor і користуватися ним. Коротко покажу, в принципі, по порядочку покажу. Саме перше, що варто зробити, це зайти в налаштування Cursor Settings і тут зробити кілька штучок. Значить, перше, штучний інтелект дуже лінива задниця, тому важливо йому прописати, що він нормальний програміст. І, наприклад, я йому написав, що ти там супер-експерт, software architect і так далі, і ти там code excellence у тебе там прекрасний, і що там іще? Ну, словом, там додаткові принципи, які йому треба притримуватись і так далі. І таким чином, я сподіваюся, що він мені трошки краще код пише, але принаймні мені не потрібно йому щоразу розказувати про подібні речі, що типу, слідкуй за безпекою, слідкуй за швидкістю і так далі. А додатково Privacy Mode рекомендую включити, якщо раптом не включений. І ще один момент, відразу скажу, як можна користуватись безкоштовно. В принципі, є велике вірогідність, що безкоштовного тарифу вам вистачить. Я вчора цілу програму написав. Ну, на момент запису цього відео, ну не суть. Коротше, написав цілу програму з повністю безкоштовним курсором на Claude Haiku 3.5. Так от, значить, що треба зробити? Ви вимикаєте преміум моделі, а саме це Opus і 4o, наприклад, на момент запису цього відео, і залишаєте тільки звичайні. Як правило, показує мій досвід, наприклад, на прикладі 4o Mini, він менше галюціонує і просто видає простіші, лаконічніші результати. Тобто 4o краще для написання текстів, а 4o Mini для програмування, як правило, в моєму випадку краще. Opus, точніше, Sonnet Claude гарно справляється саме з програмуванням, в принципі, на нього скарг не маю, але Haiku теж непоганий. Так от, не додаєте сюди ключі додаткові, вимикаєте там всі моделі, окрім, наприклад, Haiku і GPT, і все. І ви, в принципі, можна користуватися курсором собі спокійно. І я думаю, що ви там не будете, особливо якщо ви не програмуєте там цілодобово, то 2000 запитів в місяць, які вони обіцяють саме на сайті, вам має вистачити з головою. Я так до цих лімітів і не дійшов. Окей, це що стосується загальних налаштувань і так, загальної інформації. Тепер переходимо до реально там З толкових штук, значить, що вам, в принципі, треба знати. Окрім того, що ви можете просто починати писати якийсь код, і він теоретично зазвичай, от ви бачите, вже сам допридумує за вас, а що ви хотіли тут написати. І після цього вам залишається тільки, ну, він пропонує такий сірим текстом. Ну, наприклад, я от зараз ще також почну. От він пропонує сірим текстом, що ви там хочете написати. І ви просто натискаєте клавішу Tab, і якщо вам підходить така штука, наприклад, от FastAPI, або там ще там щось, які там ще в мене Telegram, AI, бот, от, теж чудово підійшло. Словом, воно саме догадується на основі там частково вашого коду, частково там своїх знань, які в нього є, і так далі. Це перша, але не ключова фішка. Справа в тому, що крім цього, тут є ще додатково можливість чатитись разом з вашим кодом. Тобто, якщо вам треба написати якусь додаткову програму, чи там ну, додаткову функцію, я хотів сказати, або там метод, щось таке, то ви можете просто. Ну, от я йому написав в чаті create menu handler function. Дуже коротко англійськими фразою. Після цього він мені її отак от зробив. І після того, як він її зробив, тут з'являється галочка. І я її натискаю Apply, і воно відразу з'являється в тексті. Воно тут спочатку підсвічується зеленим. Якщо мені підходить ця штука, я її натискаю Accept, і таким чином воно додається сюди в код. Тобто мені не потрібно лазити в чат GPT, відправляти йому там, не знаю, там свої там всі інструкції, показувати, не знаю, ще додатково копіювати там інші функції, щоб він розумів, як воно працює. Достатньо просто відразу тут написати і відразу тут от GPT або Claude мені все необхідне виконує. Але це насправді фігня, якою особисто я майже й не користуюся. Цією функцією чата. Це, в принципі, асистент, якому ви можете ще додатково якесь там питання задати, щось порадитися і так далі. Зазвичай все програмування відбувається в композері. Якщо раптом композер у вас буде вимкнений, правою кнопочкою по вкладочці чат, і отут він включається. Тут ще є Bug Finder і так далі. Ну, я сюди ще закинув термінал, бо мені тут його зручніше дивитися. Але суть в тому, що от в композері, композер — це така штука, яка працює, в принципі, з всіма файлами вашого проекту. Вона, якщо ви не вибираєте ніякий контекст, а тут можна вибирати якісь конкретні файлики, з якими ви будете працювати. Так от, якщо ви не вибираєте ніякий контекст, То він, в принципі, сам намагається підібрати щось підходяще. Що, ну, типу, ті файлики, які швидше за все там гарно будуть підходити. Але якщо ви хочете йому допомогти, то ви можете вибрати там додатково цей. Але, значить, дивіться, коли ви натискаєте плюсик, то це просто вибір файлу. Але тут є шикарна кнопочка, можливість: друкуєте собачку, і він показує вам, що ви можете вибирати файли, ви можете вибирати папки, якісь різні конкретні. Ви можете вибирати шматки коду, але зазвичай це робиться отак: ми виділяємо і або відправляємо його кудись там в чат чи в цей, або, ну, або якщо це помилка, то ми її відразу, там кнопочка з'являється. От, до речі, в мене ось Fix in Composer. Наприклад, така кнопочка, якщо він знаходить помилочку, то він може її відразу в Composer відправити. Або просто натискаю Ctrl-C і вставляю сюди, Ctrl-V, і воно відразу там в вигляді коду красивенько його додає. Тоже дуже зручно. Так от, оцею собачкою ви можете додавати додаткові речі, які вам треба. Більше того, ви можете іще, тут є така фішка, буквально на днях дізнався, ви можете додати йому якусь додаткову інструкцію, закинути її в блокнотики, тут є блокнотики, можна їх настворювати собі, і вибирати ще додатково блокнотик, який буде передаватися в нейромережу як додаткова інструкція. Ну, от я написав тут, пиши коментарі англійською, він забуває іноді мені. І, власне, можу її там додатково вибирати. Ну, тут, звісно, ефективніше, якісь поприкольніші речі вибирати. Крім того, є ще навіть можливість шукати в інтернеті. Тобто, якщо ви хочете просто, щоб він використав актуальну версію якоїсь бібліотеки, чи там правильно написав там, не знаю, назви методів в рамках цієї там бібліотеки, то ви можете просто написати йому веб і сказати: "Пошукай в інтернеті мені там, як правильно використовувати там цю технологію, чи цю бібліотеку, чи щось тому подібне". В композера є ще режим агента, який теоретично повинен виконувати ще команди в терміналі і так далі, але на моїй практиці він спрацьовує гірше, ніж нормальний. Тобто він галюціонує, робить не зовсім правильні, не зовсім потрібні речі, тому частенько буває так, що, ну, тобто я, в принципі, зазвичай просто вмикаю нормальний режим, і якщо є якась команда, яку треба в терміналі виконати, то просто її копіюю. А в цілому просто йому пишу додай, ну, допустим, я йому також напишу те, що я написав в чат, create menu handler function, Точніше, наприклад, не так. Я оце зараз видалю. І зараз рискнемо чисто от, create handler function for menu command. І натискаю Submit. Після цього починається магія. Він починає, значить, шукати файлики підходящі, і потім, значить, от писати, що от в цьому файліку handler Telegram ти можеш додати, ну, коротше, цей, значить, додайте от такий текст, і він далі вже там показує, тут вже багато цих деталізація того, що він там написав. Він, в принципі, написав, що він пропустив там ці всі рядки, які були вище, і додав ще таку команду. Як бачите, тут вже побільше, поцікавіше вийшла команда, ніж в попередньому випадку. І після цього все. Значить, він може редагувати відразу кілька файлів, пачку файлів відредагувати, і ви можете окремо прийняти кожен із них, а можете просто натиснути Accept All, і відразу всі файли у вас приміняться. Рекомендую використовувати Git, щоб можна було відкотити раптом, що ну, ви там застосували, потестили, перевірили, як воно спрацює, не спрацювало, ну, якось щось не так, відкотилися через Git назад і там, в принципі, корисний лайфхак. Але, як бачите, саме знайшло файл, саме додало в нього функцію. Все, красота! Можна в тому числі завдяки тому запиту, тої ті інструкції, яку я написав, що типу, ти суперексперт, то ви, по суті, відразу він буде писати, в принципі, непогано оптимізовані функції, непогано оптимізовану структуру, якщо його таке попросити. І, словом, користуватися класно. Більше того, є ще така чудова кнопочка, називається Ctrl-K. Наприклад, це комбінація клавіш, ви виділяєте якусь частину коду і натискаєте Ctrl-K комбінацію клавіш, і просто відразу всередині тут пишете, що йому треба зробити. Там онови якісь там назви ключів в об'єкті, або там ще там щось зроби, чи там згенеруй там масив якихось слів по такому-то алгоритму, іноді може таке бути актуально. Но одне із самих прикольних — це те, що ви можете те саме виконувати в терміналі. Тобто ви можете просто написати йому от сюди "запусти проект ну да, через Poetry". Тобто, ну, типу, що зробити, ви забулися, як там команда виглядає. І він такий: Poetry run, unicorn, все, up, окей, reload, натиснули.
І що він зробить? Він зараз має запустити цю програмочку, цей момент. Так, зараз. Ну, от воно і пішло. Ну, все. Словом, чуть зараз не так видно, але суть, я думаю, що вам має бути зрозумілою. Що ви можете оцей Ctrl-K використовувати в багатьох місцях, всередині коду, всередині термінала. Ви можете виділити якусь частину термінала, і він вам навіть буде пропонувати додати в Composer. Там виділили щось там, stop and reload, auto Composer, якась помилка у вас відбулася, відразу в терміналі вона написана, відразу сюди закинули і такий знак питання, я часто пишу про знак питання, Enter, типа, що за хрень? І він мені відповідає, він відразу починає вирішувати цю помилку, він сам розуміє контекст, сам розуміє, що це помилка, і далі продовжує її редагувати. Коротше, штука дійсно крута, і, в принципі, вона із нерозробника може зробити розробника, але це я би не рекомендував як розробник, щиро, тому що, ну, типу, все-таки помилки часто трапляються, і коли ви абсолютно не розумієте, що відбувається і що воно зробило, то ви можете просто півдня продовбатися над вирішенням якоїсь однієї помилки, і в результаті ви витратите ще, не знаю, там більше часу, ніж би витратили на пошук підрядника, який це виконає, там, не знаю, недорого. Ну, коротше, дуже багато додаткового часу йде просто на те, щоб зробити те, щоб воно робило так, як треба. Але якщо ви розбираєтесь, тоді, в принципі, вам дуже легко направити або підправити якісь дрібні нюанси вже самостійно. Саме тому я і в самому початку сказав, що якщо ви junior developer, то в цілому перейти до мідла гарна тема. А якщо ви middle, то ви можете сильно прискоритись і в один прекрасний момент може вас наймуть як сеньора. На цьому я, в принципі, буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було корисним і сподіваюсь, я там достатньо лаконічно це все розказав. Я намагався його не затягувати ще додатково. Особисто, на мій погляд, Composer – це все, це головне і основне, і, в принципі, майже все, що потрібно від цього редактора. Я дуже жду в продуктах від JetBrains щось подібне, щоб воно працювало аналогічно. І я би залюбки там сидів, мені просто дуже не подобається VS Code. Але я, ну, коли на Go пересів і почав працювати, я готовий був його терпіти, тому що для мене там це, наприклад, була нова мова, і мені там важко було з нею володіти. А от з курсором, будь ласка, він сам все робить, сам все дописує, і мені тільки закидувати йому концепт і, в принципі, основну логіку програми.
Я розумію, і там, ну, чи, в принципі, принципи програмування, вони всюди плюс-мінус однакові. Отже, на цьому все. Успіхів вам у розробці і ваших стартапах, <laughs> не знаю. І до зустрічі у нових відео.